Я мешкаю в селі Катюжанка Київської області з вісімдесят п'ятого року, де був направлений як молодий спеціаліст в Катюжанське вище професійне училище. Все життя я боровся за незалежність України. І у дві тисячі першому році, двадцять першому році, я отримав статус борця за незалежність України. Я був непримиримим ворогом до ворогів української нації. Ну, звичайно, не фізично, а, так би мовити, підпільною роботою. Як тільки нелегально утворилося в Україні тоді У С С Р Народний рух України, я був її членом з вісімдесят дев'ятого року. Люди, які під час совєтської окупації боролися за незалежність України. І такий статус мені надали в нашому Вишгородському районі чи в нашій територіальній громаді всього таких п'ять чоловік. За оцих тридцять шість днів окупації саме те, що в їх виразилось, в їхній поведінці і так далі, це вони саме найкраще можуть матюкатися. Не зачеплюю питання ще приниження людської гідності. Ну, а друге, це їхня жадібність. Я би, я в Москві, в Московській області в свій час сорок з лишнім років назад служив. Я можу декілька охарактеризувати цю москальню, але вже ж пройшов час. Вони на такі речі кидалися, що нас, пересічний українець, це не вважає за якусь дорогоцінну річ. У середині березня, то то вже прийшли були професіонали, то вже прийшли люди за людськими душами. Я так вважаю. Якщо ті, перша категорія москалів приходила і казала «Здравствуйте», то ті переступили порог. Я тільки ворота відкрив, і е, такий маленький недоросток, а він, е, як виявляється, дуже е, у москалів була шишка велика, мабуть. Ну, це я так думаю. Так він зразу питає, фамілія. Одне єдине, що він мені сказав, що його позивний німець, і сам він з Калінінградської області. Все, більш нічого. Ну, а потім уже у таких розмовах він сказав, що ми прийшли по живого бандеровця. Е, знайшов пластмасовий е, прапор прямокутної форми е, на червоно-чорному фоні, ну, прапору української національної боротьби. І там написано: Бандерівець, я бандерівець, і я цим пишаюсь. Звичайно, він прочитав, але він міг перевести. Перевів. Ну, я перевів все дослівно, я бандерівець. Це, то, то. І перший його вислів сказав: от ти то та нам батя й нужен. Коли із вулиці приходять е, ті ж другі москалі і дає е, німцю цю три, ну, підручники. Один підручник у мене був, не підручник, а книга була дарована. Всі вони мені були даровані. Перша – це Українська дивізія Галичина. Однострій там якраз йде. Друга книжка «Там, де бій за волю», це спогади курінного української повстанської армії Максима Скорупського. Книга була «Бандерівські читання» з фотографією, звичайно, титульної сторони Степана Андрійовича. Ну, і ті прості солдати, звичайно, вони не могли цього знати. Цьому ж принесли з вищою освітою. Це, ого, батя! І зразу ж моментально він сказав: в розход. Тобто мене в розход. Ну і мене за рукав потягли в сторону криниці. <laughs> Всі ж ззаду йшли, і цей же ж ці книги держить, привели мене до криниці, він дає мені в руки е, цю книгу, бандерівське читання, сказав я їх, як тримати, тобто я держав над головою, тільки титульною стороною назад. Я таки з губу закусив верхню і ждав, ну, пострілив куди, ну, в тіло і так далі, і так далі. Потім моментально е, чую, мене хватає за воротник і пошли. Подожди, батя, ти е, нам такой нужен в Білорусі. Ми тебе, каже, ну, типа, розстрілювати не будемо, ми на тебе е, заработаем один мільйон рублів. Значить так, батя, поедем в подвал, в это, в школу. Поїдемо, так поїдемо. Що я е, можу зробити? Абсолютно нічого. Приходить е, цей же ж німець ФСБшник і говорить мені в вічі: ну що, батя, в Білорусію поїдемо. Кажу, а чого я поїду в ту Білорусію і так далі, і так далі. Ні, батя, давай на розденься. Ну, відповідно, я це було теж підтвердження того, що хтось із мешканців, відповідно, да. Ну, хто бачив, хто не бачив. Як він сказав, що е, батя, давай е, роздінемося, ну, в смысле, е, роздівайся, то мене вже перший раз дійсно війнуло холодком смерті. Оце у мене татуювання, ось таке, бачите, На фоні червоно-чорного прапора, відповідно. Далі це вже не скажеш, що якщо я говорив, що мені підручники Степаном Бандерою подарували, то ще, то тут відповідно нічого. І вже питати нічого не будуть. Я сказав, та ти що, сопляк, стрілять у мене будеш? І до його так крок. Він крок назад і до кобури, ну до пістолета, бо він сам був. До цього, кажу, ти кого хочеш е- стріляти? Так я ж кажу, сорок років назад життя за тебе віддавав. Отак кажу, посвідчення. Ти це кого бачив, кого сопляк ти? Він бере це посвідчення, читає, розгорнув, читає щось там, те, те, те. Та питає мене, так ти чого, батя, афганець? Да, кажу, я афганець, кажу. І за таких багато тобі, можу чого нарозказую. А ти прийшов мені сьогодні, мене будеш роздягати. Дивиться, а потім знову за пістолет, за кобури витягує пістолета. Так ти чо, батя, Донбас бомбив, дітей убивав Донбаса. А я йому кажу, хоч у тебе, кажу, і вища освіта, бо ти керуєш тут, але розуму мало. Він, як це? Ну, може, він не так зрозумів, що я там образив чи ще що. Я йому показую, бачу, тут написано інвалід війни. А отут, кажу, написано посвідчення особи з інвалідністю війни. Він каже, яка різниця? Це у вас нема різниці. У вас у Росії, кажу, остались інваліди, а у нас особи із чимось з інвалідністю. Це дві великих розуміння. Зрозумів мене? Так у нас, кажу, законодавством у вісімнадцятому році оці всі посвідчення інвалідів поміняли. І отут, що ти сказав, що у двадцять першому році, що я Донбас бомбив, це в мене посвідчення поміняли це. Він пістолета в кабуру так дивиться, да дивиться. Но это, батя, міняє е, ну, ситуацію у такому розумінні. Забрався, розвернувся, пішов. Я, як укопаний, стояв, не знаю, скільки там на тому місці стояв, стояв, ждав, ну, що ждав, не знаю що. Коли через годин півтори-дві приходить цей ж москаль вже радовий і каже мені, батя, німець сьогодні добрий, іди.